Тисячі українських школярів і студентів, тікаючи від війни, нині перебувають за кордоном. Вони отримують знання одночасно, навчаючись у двох навчальних закладах – за місцем проживання та онлайн в українській школі чи університеті. Семен з родиною 2 роки в Австрії. З нового навчального року вчитиметься тільки в місцевому коледжі.
В двох школах було вчитися важко, але я так захотів, що <laughs> я вчусь у обох школах одночас, та не знаю, мені було нормально. Було трошки складно, тому що багато домашніх завдань та атестації в мене у обох школах були одночас. Та через те, що програма була різною чи трішки різною, це давало більше навантаження та проблем. <laughs> Але я закінчив це, та це все. Більше я не вчуся в українській школі, тому що я більш не можу, тому що зараз я ходжу на курси та з 1 вересня йду у фірму вчитися, також це як коледж та праця водночас.
А от студенту Леоніду Лазебному опановувати науку під силу у двох університетах – Чернігівській політехніці та університеті міста Зволе, що у Нідерландах, де зараз і перебуває чернігівець з родиною.
Онлайн мені дуже подобається те, що я можу разом всі знання, які я маю, тому що теми, які...
Обіцяє, що після завершення навчання повернеться додому.
Програма, яку я вивчаю в Нідерландах, називається Global Project and Change Management, що в перекладі означає менеджмент глобальних змін та проєктів. А ця програма базується на 17 основних цілях Sustainability Development. Дуже велика відмінність між самими будівлями у навчальних закладах. Тут у Нідерландах в мене дуже нова висока будівля, яка є дуже гарною і дуже новою. Також в самій будівлі є дуже багато місць, де студенти можуть навчатися та проводити свій вільний час. Наприклад, я не їду відразу додому після завершення пар, а просто підіймаюся на інший поверх та сиджу і продовжую навчатися. Навчатися на двох спеціальностях одночасно — це дуже цікаво, тому що мені потрібно постійно думати, як я можу суміщати ці всі знання відразу, і як я можу це все вивчити. А іноді це доволі важко, тому що через різницю в часі я Мені потрібно прокидатися у 6 годині ранку, щоб у 7 бути вже присутнім на онлайн заняттях з Чернігова, а потім я слухаю там 3-4 пари з України, потім я збираюся і йду на свої пари до нідерландського навчального закладу. Тут у мене вже чекає, тут вже на мене чекає зовсім інша тема. Тут мені вже потрібно виконувати практичні завдання, які більш як гуманітарні, більш креативні, які більш пов'язані з практичною роботою. Я навчаюся тут, я планую завершувати моє вже навчання, на якому я вже на третьому курсі, але також я планую повертатися до України і з моїми отриманими знаннями приймати участь у відбудові нашої держави.
Цього року поєднувати навчання тим, хто за кордоном, ще можливість буде, але вже через рік доведеться робити непростий вибір: або повертатися в Україну, або вчитися виключно за місцем проживання. Наразі школярам на дистанційці полегшили програму української освіти.
Зразу з міністерством. Якщо діти, які знаходяться в Україні, все ж таки планують навчатися дистанційно за певних умов, то вони можуть опановувати програму за, ну, скажімо так, повним обсягом. А от діти, які знаходяться за кордоном і вчаться вже в школі за місцем перебування, але все ж таки хочуть здобувати освіту і в Україні, в закладі саме України, от для них вже розроблена особлива така програма, ми її називаємо полегшена, оскільки там навчання йде тільки за українознавчим компонентом, визначені основні предмети щодо, скажімо так, особливості нашого українського, скажімо так, поля. І, звичайно, дітям набагато легше тоді і опановувати програму за кордоном, і нашу виключно за українознавчим компонентом. І хотіла б зазначити, що це така спільна робота міністерства, нас, скажімо так, місцевої влади і батьків, оскільки саме батьки стали звертатися до представників української влади, щоб полегшити навчання дітей.
Наразі на Чернігівщині залишилося небагато навчальних закладів, де передбачено дистанційне навчання для тих, хто за кордоном. Переважно ці школи у великих містах області.